Фестиваль бойових мистецтв пройшов у Коломиї. Спортивне свято відбулося за підтримки голови міста Ігоря Слюзара. Захід приурочили п'ятнадцятій річниці айкідо в Коломиї. Такий фестиваль у нас відбувається вже вдруге. На фестиваль бойових мистецтв до Коломиї з'їхалися гості з Ужгорода, Івано-Франківська, Верховини, Чернівців. Представники більше десяти клубів айкідо. Програма свята традиційна. Кожна секція демонструвала свої вміння та навички з айкідо, кендо, ушу, боротьби, гімнастики, дзюдо, кікбоксингу, танців та йоги.
Мета цього заходу – популяризація бойових мистецтв, в першу чергу, популяризація спорту. В наш час дуже багато дітей, на жаль, затягнулися в комп'ютер, в віртуальний світ, а тут є можливість наявно подивитися, що спорт – це є дійсно красиво, це є корисно і цікаво.
Дзвенислава Ганущак розпочала займатися айкідо п'ятнадцять років тому. Зараз опікується клубом «Сакура». На сьогоднішній день бойовим мистецтвом займається дві групи. Вік вихованців не обмежений. Найменшим учасникам чотири роки, найстаршим – понад п'ятдесят.
Ми завжди час від часу їздимо на якісь такі мероприємства. От зараз маємо їхати, першого грудня приїжджає такий Стефан Бенедетті, сьомий дан з Франції. Їдемо в Ужгород і там надіємося, що отримуємо якісь чергові пояси.
Михайло Рогач з Ужгорода айкідо займається п'ятнадцять років. Зараз володар другого дану айкідо айкіка. Найвища мета – стати майстром. Бере активну участь у всіх заходах, пов'язаних з бойовими мистецтвами, які проходять і в Україні, і за кордоном. В Коломиї на фестиваль завітав разом зі своїм вчителем. Каже, кожна така зустріч – це навчання.
Самое главное всегда помнить, что мы ученики, потому что зачастую люди достигают, ну, достигли там черный пояс, все, у них осталось вот это советское восприятие, что черный пояс, значит, ты уже всего достиг. Надо не думать про свои достижения, а видеть только то, к чему идти. Айкидо и философия, они неразделимы, потому что мы должны использовать философские принципы, иначе это останется просто разговорами.
Коломиянка Іринка Довгалюк – одна з наймолодших учасниць фестивалю. У секції айкідо займається півтора року. Дівчинку на заняття привели батьки.
Мені подобається, що тут кувирки, що я, що я вже вмію захищатися.
А тобі боляче не було жодного разу? Тебе не вдаряли?
Чуть-чуть вдаряла, але мені я, я терпіла.
А ти ніколи не плачеш?
Можу чуть-чуть покла- поплакати.
Призові місця на фестивалі не встановлювали. Всіх учасників зустрічі господарі, клуб «Сакура» відзначили сувенірами. Основний приз – хороший настрій та приємні враження. Адже у перекладі з японської айкідо – це шлях гармонійного розвитку.
Він доступний для всіх, оскільки тут не використовується фізична сила, тому він доступний і всім.
Галина Досин, Андрій Гаращук, події ен те ка.
У рамках фестивалю бойових мистецтв у Коломиї відбувся семінар з айкідо. Коломиян вчив майстер з Ужгорода Петро Ганчак. Сенсея у місцевому клубі айкідо шанують і поважають. Зараз він є володарем четвертого дану. Своє бойове мистецтво неодноразово удосконалював за кордоном. Зокрема, у таких країнах, як Японія, Італія, Іспанія та Франція.
Люблю айкідо. Е, люблю його тільки тому, що е, айкідо то, що допомагає людині е, зрозуміти життя. Тут я бачу, що люди працюють, значить, рівень повишається. І це точно, бо я радий, що якщо люди, знаєте, коли людина один день займається, то така справа. Коли два, а коли рік, два, десять років, п'ятнадцять, тоді вже бачиш наслідки своєї роботи.
Петро Ганчак свого часу мешкав у Коломиї, і саме він п'ятнадцять років тому заснував тут клуб айкідо «Сакура». Зараз ним опікується його учениця, володарка другого дану Дзвенислава Ганущак.
Щороку приїжджає наш майстер, який наш є куратор нашої групи, проводить щорічно нам атестації, підвищення кваліфікації. Загалом десь половина, напевно, учасників претендують на підвищення свого рівня. То є і дев'ятий кю, самий початковий, то є і перший дан, чорний пояс. Так що різні вікові категорії, різні рівні виконання технік будуть.
Айкідо – це японське бойове мистецтво, яке було створено Уесіба Соріхеєм в тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових роках. У перекладі з японської айкідо – це шлях гармонійного розвитку. У Коломиї це бойове мистецтво пропагує клуб «Сакура». Його відвідують як маленькі діти, так і дорослі особи.
Такі зустрічі насамперед вони, вони вчать нас любові. Ми тут тільки поверхньо ми вчимося от техніки, ми ніби робимо якісь технічні вправи, якісь техніки, але це є робота над собою, це є е, взаємовідносини між людьми, це, це те, чого ми не можемо навчитися десь в іншому місці.
Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк, програма «Події ен те ка».